Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Build A Plane. Давно я не грав в це. Тут якась нова обнова, так. О, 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 це... т- От я чуть поіграв, і я покрасив свій літак, коротше, дивіться. Тут додали у нас отакі штуки, тепер це можна повертати більш різко, коротше. І отут от є такі магазинчики, тут можна фарбувати свій літачок. От я зараз куплю. Я хочу свій літак повністю чорним зробити. О, просто треба багато таптапати. Ну і криля теж чорні. Коротше, це чорне, щоб було хоча б похоже на якогось там винищувача. Опа. Таптапаємо. Так, тепер тут таптапаємо. Так, ага. Може, ракета якийсь інший колір, зелена? Ого, тут реально так можна прям. Ладно, хай буде отака. Або біла взагалі. О, ну хай біла буде. Все. Тепер, ну, хвостика. Так, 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 так. Ці блоки дофарбовуємо. Ще у нас і так уже шість цих. Так. Все. Па. І монах ще й плюс зайшов, так. Короче, мені монах дзвонив і там це сказав, що я відео знімаю. Та йо, а чому? А чому? Я не поняв. Чекайте. Тут от є місце. Все. Поставили ці шарики. О. Тут теж в мене є місце. Ну алло! Я не люблю, краще би на X зробили цю штуку. Стоп, що? Ні, нічого не хочу удаляти. Чекайте. Безпека. А-а-а. Нарешті вони зробили нормальну цю штуку. Ракета буст. Стоп, що нам зараз потрібно? Вже сам забув. Нам треба отут вот. Во. Все, ми ставимо от сюди. Тепер оце ставимо от сюди. Тепер це отак вот якось. У нас получалося таке крило. Ну, ну і ракетний бустик назад поставить. Все. То робили. Дивіться, як він буде зараз люто повертати. О, ну набагато ліпше повертає тупо. Ладно, не так уже, типа, і круто повертає, но все одно крутяк.
Піу, піу, піу. Та бляха, ці літають. Йой. Ай! Йой, крило моє! Розучився літати. Все. Летим, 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 летим. Тут, тут мені дуже важко це все робити, бляха! Случайно завернув. Капець. Бо я привик, що не так різко, типу, повертається. Ой-ой-ой-ой-ой. Полетело, полетело, полетело. Все. Ладно, а якщо бустик, во. Йо, ми сімсот. А! Йо, ну якщо так, у мене тепер, тепер ріжче повертається, то може давайте це поставимо? Багато пропелерів, щоб я тисячу кілометрів в час розганявся. Так, так, так. Ставимо. Сюди ставимо. Так, так. Так, так, так. Так. Ще чуть-чуть. Во. Сюда, сюда і кудись. Не знаю. Що тут цей мелкий робить пропелер? Так, все, пока. Сюда поставлю better пропеллер. І полетіли. Ой-ой. Ой-ой-ой. А, вісімсот кілометрів за годину, але все одно це быстро. Йо! Полетели, полетели, полетели. Дуже быстро віднімається це. Бляха! Топливо. Йой. Отаке. <laughs> Може мені отакий літак потрібно робити. Реально, може крил поменше. Це все одно. Я що то то там. Алло, о, все, летим. Розгоняємося. Летим сімсот двадцять сім кілометрів за годину, тупо. Давайте ще бустик. Бляха, не, не тут, а бустик, ну я не люблю цей біом, бляха! Полетели! Дивіться, у мене ще щит є. Опа. Все, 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 все. Быстрее, быстрее. Оп, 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 оп. Все. Пролітаємо. Ой, бляха, я врізався. Йой, де я? Я залагав. Капець. Ё-моё. Ладно, ідемо подивимося, що в стоку. В стоку. Стоку нічого такого. О, мені оце потрібно. Купляємо. Ось, типа, вони це руйню... руйнуються. Не так швидко, як прості блоки.
Ага, два ракети таке. О, те, що потрібно, і це треба, і це теж, і це теж. Бачите, як гроші швидко просираються, ну це капець просто. Це мені не треба, в мене і так їх багато. Так, тепер, бляха, як непривично. Я в Build Car це на X нажимав, і тоді можна було руйнуватись. Тут а по-іншому зробили. Ще більше. Опа. О, щось залагало. Все поставили. Тепер що там треба? Boost, better propeller, балон, опа. Все. Ще плюс два балона. Тепер тут можна зруйнувати. Почекайте, я нічого не хочу руйнувати. Better tile. Угу. Сюди. Можна ще отак от раз. Далі вже буде ви... туди підніматись. Ну і все, коротше, ба буде. Що там ще пропелер? Блок. І ще треба better propeller. Все, почекайте, бляха, закрийте цю штуку. Дайте мені better пропелери поставити. Все. Чекайте. Вроді все нормально я зробив. Все, получаю тільки оце. Сюди поставити. Бляха, ну що? Це бачили? Що це таке? О-о-о-о-о, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я капець. А! <laughs> Щит не спас. Що цей щит взагалі робить? Йо, fish у мене на крилі застряг. Fish, тримайся! Тримайся! Тримайся, ми везем. Везем тебе. Тримайся, fish. Йо-моє. Нет, fish випав! Ай, бляха, капець мене розфирило. Ой. Я треба все-таки поменше цих пропелерів. Бо це вже реально неуправляема штука. Так. І це теж знімаємо. Все, можна полетіти, провірити. О, ну зато дивіться, як різко повертається. Аж капець удобно. Не поняв. О, а тепер отлетіло. Зараз можна металблоки ще поставити. Так. Але навіщо, значить? Ладно. Значить, е- а тут один металблок. Так от. Та блях, ну я не хочу крило, я хочу блоки, ви розумієте? Капець. Погана ігра.
Па. Ну. Ладно. Тепер мені треба їх заново буде фарбувати, бляха. З цих, бляха, металблоків. Ладно, заново пофарбуємо, значить. Тепер металблоки. Так вот, вот так вот, вот так вот. Так, вот так. І отак. Нашу кабіну треба максимально безпечною зробити. Тепер тут. Бляха, ну, задовбали ці крила мішати мені. Так, так. Ще по боковій частині. Так, от ще шість блоків. Так. один, два, три, чотири. Ага. п'ять, шість. Все. Так, так, так. В тебе є. Коро... Ладно. У мене є коробки Кіцуна, але я взагалі зараз не в цю ігру граю. Бляха, я ж без крила лечу, у мене крило в повітрі висить. Йо-майо, ладно, полетіли. Юзаємо буст. Поїхали. Що, які сто трильйонів? Ви іздіваєтесь? Це мало. І я вообще на шеклі не трейджусь. Йой. Все, полетел, полетел. А, стоп. А, все, я не можу юзати бусти. Капець. Халяву захотіли, бляха, шекелі. Нафіга мені ваші шекелі? Що капець як невигодно. Мене і так шекелів багато. Думаєте, що там в новій обнові буде стоїти щось один трильйон? Типа я не зможу це купити? У мене і так їх куча, все. Так, Петер Пропеллер. Так, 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 так і отак. Все. Вроді все правильно зробив. Полетіли. Маю, ухиляємося, ухиляємося. Так, обережно. Можна юстик. Ой, бустик юзнуть. <laughs> Вже путаю словами. Йой-йой-йой. Так. Все. Е, бляха-муха. Не чуть не це. Опа. Летим, летим, летим. Уіу, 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 уіу. Уіу. Уіу, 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 уіу. Літаємо все.
Так. Ой, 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 я случайно. Ой. Полетіли, полетіли, полетіли. Так. О. Я, у мене новий рекорд, кстати, сімдесят тисяч. Це круто. Мені Жорік дав завдання. Якщо пролету, пролечу сімдесят тисяч, то він мені задонатить рібікси. Так. Так. Все. Так. Вот мені і не задонатив рібікси. п'ятдесят тисяч уже пролетіло, но я вже не поб'ю, мабуть, цей рекорд, ну бо треба рекорд летіти і взагалі ні в ч- нічого не врізатись. Ой. <gasps> Бляха, як я досі живий, у мене пів крила літака немає, не знаю. Просто летим. <clears throat> Опа! Балончики. Все, так, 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 так. Ну, ми тепер повільніше будемо спускатися. А, бляха, я забув, що ці мотузки теж мішають. Так. Представляєте, якщо цих це шариків буде так багато, що ми взагалі будемо літати кудись в космос. Вообще круто буде. Літак із шариків. Капець. А! Бляха, я случайно врізався. Так. Що це за хата на колесиках? Чи на турбінах? Ні, ну бляха, він уже бешений якийсь став. Ненормально. Що це за бляха хата? Він бешений, зупиніть його. Він реально став бешеним. Його хата, бляха, на колесиках. О майо. І оце купляємо. По все в стоці купляємо. Угу, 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 угу. Все, нічого нема. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.